Привіт! Сьогодні ми будемо в'язати такий візерунок. В'яжеться він дуже легко. Рапорт цього візерунка три петлі і два рядочки вверх. Це лицева сторона і виворітня. Розпочнемо. Перший ряд в'яжете. Першу петлю знімаєте крайкова, в'яжете дві петлі виворітні, потім між, от між цими двома протягуєте нитку. І в цій петлі, у першій, протягуєте нитку. Пров'язали, зняли. Знову дві петлі виворітні. Між першою і другою петлею протягуєте нитку. І цю першу петлю пров'язуєте. І отак ось видно, да наче ж видно. Потім дві петлі виворітні. Між петлями протягуєте нитку і першу петлю пров'язуєте і знімаєте. Дві петлі виворітні. Між петлями протягуєте нитку і першу петлю пров'язуєте. Дві петлі виворітні. Поміж петлями протягуєте петлю, першу петлю протягуєте і все. І так в'яжете до кінця ряду. Дві петлі виворітні, між першою і другою протягуєте нитку, і перша петля пров'язується. Потім знову дві петлі виворітні, між першою і другою протягуєте нитку і першу петлю цю пров'язуєте. В'яжеться дуже легко. Рахувати і запам'ятовувати не потрібно нічого. В'яжете собі легенько і телевізор дивитесь. І крайкова. Другий ряд ми пров'язуємо. Як дивиться в'язка? Які тут петлі, ви так і пров'язуєте. Крайкову знімаємо, потім дві петлі лицеві і дві петлі пров'язуємо разом виворотньою петлею. Дві петлі лицеві, Дві петлі пров'язуємо разом виворотньою петлею. Дві лицеві, дві разом виворотні, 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 дві лицеві, дві разом виворотні. Ми пров'язали якраз рапорт. І ми маємо такий візерунок. Візерунок дуже красиво виглядає. В натуральному виді він дуже красиво. Якщо ще й нитки красиві у вас, дуже от, знято, як то вже не так. Добре, успіху вам! В'яжіть, учіться. Що не ясно, запитуйте, я буду з задоволенням вам пояснювати. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтеся. До побачення!